Hi there, who are you?
Привіт, хто ви?
I'm Jeff Bezos.
Я Джеф Безос.
And what are your, what is your claim to fame?
Чим ви відомі?
I'm the founder of Amazon dot com.
Я засновник Amazon крапка com.
Amazon. Компанія вартістю два і шість трильйона доларів, яка зробила свого засновника найбагатшою людиною світу. Але якби ви інвестували в неї в дев'яносто дев'ятому, то втратили б дев'яносто три відсотки своїх грошей всього за один рік. І чекали б десять років, щоби просто повернути свої гроші назад. Компанія, яка з точки зору сьогодення стала одним з беззаперечних переможців в битві доткомів, саме для вас могла стати найдорожчим інвестиційним уроком. Воррен Баффет казав, що існує два питання, на які вам треба дати відповіді, щоб бути успішним в інвестуванні. Що купувати та за якою ціною? В дев'яносто дев'ятому інвестори Amazon дали блискучу відповідь на перше питання, але вони з тріском провалили друге. Це відео не про те, як знайти наступний Amazon. Натомість воно про те, як сам Баффет визначає справедливу вартість компаній. Бо, як каже Уоррен, ціна, яку ви платите, визначає вашу дохідність. В цьому відео ви дізнаєтеся єдине правило оцінки акцій, яке дозволяє Баффету бачити різницю між хорошою компанією і хорошою інвестицією. Щоб розібрати його підхід, ми візьмемо за основу історію, яку популяризувала його невістка Мері Баффет в книзі-бестселері «Баффетологія». тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. сімнадцятирічний хлопець на ім'я Воррен, молодий і перспективний, планує свій перший бізнес. І він знаходить його ось у цьому. Він укладає партнерство з місцевим перукарем і ставить пінбол-апарат в кутку. Він перетворює шматок заліза на справжній бізнес-актив. З практичної точки зору, це звичайний бізнес. У нього є активи, це сам автомат, який має певну вартість, є витрати, такі як оренда місця у перукаря або періодичні витрати на ремонт, а також є доходи, виручка від людей, які грають на автоматі, коли чекають своєї черги. Уявіть, що ви заходите в цю перукарню і хочете купити цей бізнес у молодого Уоррена. Ваш перший інстинкт – оцінити сам апарат. Нехай він коштує три тисячі доларів. Можна дати зверху тисячу за вже готову ідею, організацію та вже налагоджені зв'язки із перукарнею та постачальниками автоматів.
Тож ваша пропозиція чотири тисячі. Але молодий Баффет лише посміхається. Він ваш друг, тому радо ділиться своїм методом оцінки. Тож слухайте уважно. В пінбол-апараті Воррен бачить не залізну коробку. Він бачить машину, що генерує гроші. На відміну від вас, юний Баффет вже засвоїв проривну ідею визначного економіста Джона Берра Уільямса, що вартість бізнесу – це не сукупна вартість його матеріальних активів, а це сума всіх грошей, які він згенерує у майбутньому. Ця ідея є відправною точкою, і тому для Воррена все починається з простого розрахунку. Нехай цей автомат генерує близько трьох тисяч доларів прибутку на рік. Тоді за десять років це тридцять тисяч. Крім того, розумний інвестор не дозволяє грошам лежати без діла. Всі прибутки, які він отримує кожен рік, він реінвестує де-інде до кінця десятирічного терміну. Він може або покласти їх на депозит під відсоток, або вкласти в схожі апарати, або купити облігації, або інвестувати в широкий індекс акцій. Нехай він обирає останній варіант, який історично дає в середньому десять відсотків річних. Таким чином, складний відсоток перетворить цю суму приблизно на сорок сім тисяч вісімсот доларів за десять років. До того ж, через десять років автомат зноситься, але його все ще можна буде продати як брухт або запчастини, скажімо, за тисячу доларів. Отже, загальна сума грошей, яку цей бізнес згенерує за десять років, становить сорок сім тисяч вісімсот доларів прибутку плюс одна тисяча ліквідаційної вартості, разом сорок вісім вісімсот. То виходить, що вартість нашого бізнесу сорок вісім вісімсот? Ці сорок вісім вісімсот – це гроші майбутнього. Згадайте, що тисяча гривень сьогодні – це зовсім не та тисяча гривень, як десять років тому. Щоб зрозуміти, скільки коштують сьогодні ці сорок вісім тисяч вісімсот, ми маємо перерахувати їхню вартість в сьогоднішній еквівалент крізь призму часу та ризику. Це називається дисконтуванням грошового потоку. Але на який відсоток дисконтувати? Професіонали будують ставку дисконтування як піраміду, крок за кроком.
Починаємо ми з найбезпечнішого, що існує у світі. Це безризикова ставка, дохідність десятирічних державних облігацій. Це те, що ти можеш отримати гарантовано, бо уряд С Ш А гарантує виплати за цими облігаціями. Скажімо, це чотири відсотки. Ці чотири відсотки зазвичай вже покривають очікувану інфляцію і дають тобі невеликий реальний дохід зверху за те, що ти позичаєш гроші уряду С Ш А. Далі, перш ніж говорити про наш автомат, давайте подивимось на ринок в цілому. Чи є сенс інвестувати в середньостатистичну компанію на біржі, якщо твоя цільова дохідність буде ті самі чотири відсотки? Звісно, ні. Саме тому ринок акцій в цілому вимагає так звану премію за ризик. Це додаткова дохідність, яку інвестори вимагають, щоб взагалі перейти від безпечних облігацій до ризикованих акцій. Інакше інвестиції в акції просто не мали б сенсу. Скажімо, ця загальноринкова премія шість відсотків. Отже, десять відсотків – це дохідність, яку ми б вимагали від середньої диверсифікованої компанії або всього ринку акцій. А тепер повернімося до нашого автомату. Він середня компанія? Очевидно, ні. Ось тут в гру вступають його специфічні ризики. Він всього один, він може зламатися, перукарня-партнер може закритися, в сусідньому кварталі можуть поставити кращий автомат і так далі, і так далі. Ці додаткові специфічні ризики, те, що фінансисти називають бетою, збільшують нашу ставку, якщо компанія більш ризикова за ринок, або знижують, якщо компанія менш ризикова. Ми маємо справу з малим бізнесом, який, як правило, є більш ризикованим. Відповідно, останній елемент підвищує нашу ставку, нехай на п'ять відсотків. І ось ми її отримали – п'ятнадцять відсотків. Це наша об'єктивна ставка дисконтування, яка відображає зміну вартості грошей у часі, а також всі ризики, пов'язані з цим конкретним автоматом. І коли ми використовуємо цю ставку у п'ятнадцять відсотків для оцінки наших майбутніх сорока восьми тисяч, справжня вартість бізнесу падає до своєї справедливої внутрішньої вартості. Трохи більше дванадцяти тисяч.
В кінці кінців, вся ця складна подорож з оцінки компаній зводиться насправді лише до одного елегантного порівняння. Розрахована справедлива внутрішня вартість проти ціни, яку пропонує ринок. Отже, виходить, що все, що нижче дванадцяти тисяч, це сигнал до покупки? Ні. Бо тут в гру вступає фінальний рівень захисту, нюанс, який Баффет називав наріжним каменем усього інвестування. Ідея його вчителя Бенджаміна Грема. А що, якщо ваші розрахунки помилкові? Що, якщо ви були занадто оптимістичні? Імовірність власної помилки – це теж ризик. І за нього треба враховувати знижку, яка називається маржа безпеки. Це фінальний пункт дисципліни. Ви не купуєте по, як ви думаєте, справедливій ціні. Ви вимагаєте додаткову знижку за власну недосконалість. Ви берете вашу справедливу вартість у дванадцять тисяч і кажете: я куплю це лише якщо ринок запропонує мені певну знижку, скажімо, десять-п'ятнадцять відсотків. І ось ваша цільова ціна для покупки вже близько десяти тисяч. Це ціна, яка дає покупцю і бажану дохідність, пов'язану із ризик-профілем компанії, і подушку безпеки від невідомого, якщо прибутки бізнеса будуть меншими, ніж очікувалося. Це те, що відділяє професіонала від азартного гравця. Але яке відношення це має до акцій Apple, Google чи будь-якої іншої компанії, акції яких торгуються на біржі? Абсолютно пряме. Річний прибуток пінбол-автомата – це те саме, що прибуток у будь-якої іншої публічної компанії. І логіка її оцінки абсолютно така сама. Перше, ви дивитесь на прибуток і намагаєтеся зрозуміти, наскільки він стабільний і передбачуваний протягом наступних десяти років. Друге, ви прикидуєте, скільки грошей зможе згенерувати компанія за десять років і конвертуєте їх у справедливу внутрішню вартість, базуючись на загальноринкових ризиках, специфічних ризиках конкретного активу та вашій маржі безпеки. І третє, ви порівнюєте справедливу внутрішню вартість компанії проти ціни, яку дає ринок. Купуйте нижче справедливої вартості, і ваша дохідність буде вище всяких прогнозів. Купуйте вище, і ви ризикуєте втратити гроші. Саме цей підхід порівняння справедливої вартості з ринковою ціною є центральним у філософії Баффета.
Але існує безліч інших метрик для оцінки компаній, такі як P на E, P на S, E V на EBITDA. Всі вони можуть бути корисними, але поодинці мало що значать. І їх завжди треба дивитися в ширшому контексті. Наприклад, високий P на E у компанії, що швидко зростає, може бути абсолютно виправданим, а низький P на E у компанії, що згасає, це пастка для інвестора. Лише розрахунок справжньої вартості, заснований на майбутніх грошових потоках, дає вам об'єктивну точку опори. А тепер давайте повернемося до Amazon, з якого ми починали. Чи була Amazon хорошою компанією у дев'яносто дев'ятому? Безумовно, вона довела це, ставши однією з найдорожчих у наш час. Але чи була вона хорошою інвестицією за тією ціною в дев'яносто дев'ятому? Абсолютно ні. Інвестувавши десять тисяч, ви були змушені чекати десять років, щоби просто повернути їх назад. І це без урахування інфляції. Натомість, якби ви вчасно побачили сильну переоцінку і купили акції Amazon в дві тисячі першому після корекції, до дві тисячі дев'ятого ваші десять тисяч перетворилися би на сто вісімдесят тисяч. Різниця між двома результатами – це ціна ігнорування справедливої вартості компанії в дев'яносто дев'ятому. Але, як це часто буває, отримавши відповідь на одне велике питання, ми відкриваємо двері до нових. Питання маркет-таймінгу, побудови портфеля та стратегії виходу із компаній – це фінальний етап перетворення на професійного інвестора. І саме це ми детально розберемо в наших наступних відео. Дякую за перегляд.